Друзі, всім вам привіт з дилерського центру компанії GAC Honda, тобто Гуанчжоуської Honda. І як ви знаєте, нещодавно було представлено продовження електричної лінійки цих прекрасних електромобілів. Це Honda E:NP2. Ось вона тут вже стоїть в салоні, чекає на нас. Ну що, присаджуйтесь позручніше, вас сьогодні чекає дійсно крута автівка. Не перемикайтесь.
You've been shattered, you've been broken down. Heart is beating, still won't make a sound. It feels like an angel straight from heaven, just like my lucky number 7. You're my shooting star. We're running round in circles. Love feels so invincible. Feel you when there's no one around. Your beauty's so amazing. I will always hold you down. Your heart will.
Сьогодні нам, друзі, пощастило, бо в салоні стоїть ENP2 і її попередниця ENP1. І як ви бачите, візуально це машини, які не схожі абсолютно нічим. Абсолютно нічим. Ну і візуально, і в розмірі ENP2 більше. Довжина 4787, ширина 1838, висота 1570 і колісна база у нього 2735 мм. Вага її 1758 кг. Погодьтесь, вона виглядає дуже свіжо, навіть порівняно от Honda Accord, та, стоїть, це сама популярна модель, в принципі, у світі, мабуть, із Honda. Ну, вона виглядає вже як привіт з минулого, Honda E:NP2 вже просто, ну, погодьтесь, просто лялечка, да? В неї дійсно багато плюсів, про які ми з вами поговоримо, але і не без мінусів. Ну, це так, забігаючи наперед. Друзі, машинка бюджетна і в неї лише одна комплектація. І в неї стоять прикольні чорні диски. Розмір коліс, до речі, у неї 225 50 R18 на чорних дисках. Виглядає воно дуже красиво. Можливо, не всім сподобається цей рояльний пластик по окантовці машини, але, ну, саме візуального такого вигляду їй додає вона дуже, дуже серйозно. Звісно, я би покрив якийсь там, знаєте, захисним слоєм плівки, для того, щоб воно якось якомога більше протрималось у вас. Ну і, друзі, знаєте, найосновніше питання, яке ви мене всі питали, чи є в неї оцинковка, і чи ця машина вагітна, як була от ENP1. А ENP1 реально, ну дивіться, яка батарея просто висить, вообще, знаєте, як будто не від цієї машини.
Ну, давайте з самого початку. Всі Honda в Китаї не оцинковані. ENP2 не виняток. Але капот алюміній. Вся інша частина машини повністю не оцинкований метал, як і пороги. І батарея. Батарея саме цікаве. Так, друзі, вона і досі трошки вагітна, але вже не настільки, як ENP2. Але це проблема, бо кліренс в неї, звісно, дуже маленький. Мінімальна точка, як бачите, отут під захистом, і тут 14 см всього. Тобто вона реально не SUV. Зі сторони ENP1 кажеться більш паркетником, ніж ENP2. ENP2 це, знаєте, такий щось типу хетчбек, не знаю, хетчбек-седан, тільки такий побільше. Хоча позиціонується він як SUV. Особисто мене притягує морда цієї автівки. Така нова оптика, дивіться, дуже схожа на те, що робить BYD в лінійці Ocean. Да? Такі от прям агресивність додає, плюс логотип Honda, який підсвічується, до речі, в ENP1 теж також він світився. Але дивіться, якщо тут ще йде така монобров, то в ENP1 просто світився один цей логотип. Отут от. І виглядало, знаєте, коли їдеш в темряві, за тобою їде вся Honda, таке трошки щось, ну таке дуже дивне, <laughs> откровенно кажучи. Тепер воно виглядає дуже непогано. Ну і задня частина теж такі от прорізі, я не знаю, такої брутальності, да? З надписю Honda, якби вона ще підсвічувалась, мабуть, було б ще, мабуть, круче. Але ні, є як є, ну і це, повірте, виглядає дуже стильно. Немає тут двірника, але дивіться на розмір вікна. Вся моя рука. Тобто воно досить, досить велике. Ну і ще раз от кажу, що це не SUV. Все-таки це не SUV, друзі. Ну і багажник, да. Самі розумієте, що з таким скосом він має бути доволі великим. Хоча він насправді середніх розмірів, є полка, є подпол. Ну і, звісно, є у нас сабвуфер, так як у нас акустика Bose. От, підйом багажника великий, дивіться, мені з кулак. Плюс тут є ще така от, ще додаткова одна полка, до речі, ну, теж який написано Honda, у неї є свій part number, звісно. Щось тут такого показувати вам, мабуть, немає особого сенсу. Можу показати, що акустика насправді хороша, багато колонок. Тут в машині стоїть 12 колонок, якщо не помиляюсь. І саме звучання акустики Bose насправді непогано в цій Honda. Це треба віддати должне. І насправді в ENP1 максималці теж звучання було дуже, дуже непогане. Можна скласти задній ряд, він складається в рівний пол. За це їм окремо дякую. Ну і так, звісно, багажник доволі таки великий. На жаль, в цьому році Honda пішла по принципу сучасних електрокарів, які мені не подобаються, це віддвіжні ручки. Це, ну, як на мене, максимально дебільно. Ну, не я конструктор Honda, тому не мені їх судить. Да? З плюсів це подвійне скло попереду, позаду у нас, по-моєму, одинарне.
Ні, також подвійне скло. Ну, повірте, друзі, з акустикою Bose я от слухав вже сидив музику в цій машині. Круто звучить воно, дійсно дуже круто. Тут шкірзам, пластик, 4 електросклопідйомника з автоматичною доводкою. Угу. Електроскладання зеркал, до речі, зеркала з датчиком сліпих зон. Ну і налаштування самих цих зеркал. Шкірзам сидіння. Непогані. Непогані вони на ощуп, але насправді не видно, що це шкірзам. І я був на виставці от в Шенжені не так давно. До речі, якщо не бачили минуле відео, якраз подивіться, там вона стояла, ця машина, і вже трошки, ну і тут же видно, що воно, бачите, заламується трошки. Матеріал цей. Ну, як є, так є. Ну і, звісно, електрорегулювання сидінь також, будь ласка, все є. Оп, сідаємо. Вот. Ну, почнемо з прекрасного. Кермо. Мені дуже подобається форма, як воно зроблено, плюс надпис Honda. Тут кнопки всі механічні, ніяких сенсорних кнопок. Вони і не потрібні абсолютно. Торпедо, ну, да, тут торпедо привід з минулого. Да, от таке от. Не знаю, видно вам, не видно. Трошки воно все грає. Але зроблено все довольно непогано. Саме кермо регулюється у нас по висоті і по виліту, будь ласка. Налаштовуйте, як вам зручно. Це плюс. Друге. В Honda E:NP2, а це бюджетна модель, є проекція на лобове. Вона дійсно непогана, вона хорошо читається, і наразі у нас, бачите, компас і швидкість. Маленький екран. Дійсно, от в прямому сенсі він дуже маленький, але абсолютно читабельний. Чогось більшого, мабуть, я сюди би і не додавав, бо немає сенсу, бо швидкість, от, будь ласка, показує, режим руху зараз показує, і вся необхідна інформація, як ви бачите, також є. Погодьтесь, непогано. Сама посадка, ну дивіться, от я сижу, от кулак над головою, да, я сижу от прямо дуже комфортно, але це не SUV посадка, це посадка саме з седана. От дивіться. Подлокотничок, все як треба. Хорошо, от просто хорошо. Ну і як я казав спочатку, друзі, в цій машині дуже багато всяких прикольчиків. От давайте з них і почнемо. По-перше, звісно, це екран. Це 12,3 дюйма, він на сьогодні вже невеликий, але машина сама теж не дуже велика, його абсолютно достатньо. Звісно, є англійська мова, так як це Honda. І ті, хто володів тими ж самими ENS і NP1, пам'ятають цю систему. Система у них була розділена пополам. Отак от, чи в Honda ENP навіть по три частини. Тут все те ж саме, да, отак от два підменю, знизу, тут все те ж саме, зверху меню, знизу керування кондиціонером. Вот, що додали? Підігрів керма, підігрів сидінь і вентиляція сидінь. До речі, вентиляція сидінь зараз в мене працює. І отака фішка, як підігрів карти двері і оцеї частини торпеда біля ніг. І вона вже тепла. Я її включив зарані, щоб почувствувати, як воно відчувається.
Друзі, це така прикольна штука, я такого не бачив в жодній із автівок. Тут воно є. І це реально кльово. Зараз таки трошки буде вріз відео, я це вже доснімався. Але дивіться, я коли знімав салон, я включив підігрів карти дверей і оцієї частини для коліна. Друзі, воно все тепле, це насправді дуже прикольна штука, я не бачив такого ніде. І ну, я ще сиджу в розвалку, якщо сидіть отак, от, як я зазвичай їду, то коліно дійсно дуже тепло, плюс локоточок у вас в теплі, краса, оце реально дуже крута штука. Отут Honda просто перед вами, комар, перед вами знімаю шляпу, ви молодці. Також тут є ці fragrances, як вони називаються, запахи, да? От вони, Aroma Savings. Пахне в машині теж хорошо, але зараз, як бачите, встановлений тільки один якийсь запах, у нас других двох немає. Дійсно хороший запах в машині, оце от для бюджетної машини, тим паче для Honda, а в Honda зараз напишуть господарі Honda MNV за те, що я завжди кажу, що в ній запах такий специфічний. Насправді Honda MNV дійсно такий собі запах. Тут запах прекрасний, <laughs> да, повірте, за що цього от Aroma Serens. Що ще? Так, хороша штука, яка вам всім сподобається, друзі, тут додали CarPlay. Де він там? От, Apple CarPlay. Да. Тепер все це працює без проблем, без всяких приставок і іншого барахла. Також є у нас тут камера салонна. Не знаю, чи вона зараз включиться. Без Honda Connect 4.0. А, ні, треба активувати спочатку. Ну, зробимо це тоді вже, коли буде машина їхати в Україну, будемо вже тоді це все і активувати. До речі, Honda Connect, якщо треба, також можна зробити. Що ще? Да, і в принципі все. Камери 360 тут також є, будь ласка. От. Ну, нормальної якості, вони, не можу сказати, що це прям найкращі камери, що я бачив, але вони є і є. Дякуємо за це. Автопаркування тут в даній комплектації, наскільки я розумію, немає. Все, паркінг, паркінг, добре, не переживай. Тут все те ж саме, що і в ENP1 було, в принципі, нічого не змінилось, тільки в максималці там ще була тут кнопка автопаркування, тут, як бачите, немає. Driving Mode, ключів у нас немає. Дивіться ще яка штука. Я люблю всякі такі тайнички, от, будь ласка, тут є тайничок з двома Type-C портами і бездротовою зарядкою. Закриваєте, і у вас, в принципі, досить, досить такий хороший прохід, знаєте, десь як в Nissan Ariya. Дуже схожа ситуація, і це дуже-дуже комфортно. Ну і бардачок. Бардачок взагалі маленький, пластиковий, нічим не обшитий, і немає панорами. Тільки люк, і, до речі, ну, багато хто з вас писав, що панорама абсолютно не потрібна. От возрадуйтесь, <laughs> тепер просто люк. А всьому іншому, друзі, ну, абсолютно звичайна машинка, яка, ну, досить притягує увагу. Повірте на слово, вже багато їх по вулиці Гуанчжоу їздить, так як оце от GAC Honda збирається отут недалеко від мого дому, це завод.
Хороша. От просто реально хороша. І Guangzhou це насправді, знаєте, як то кажуть, імпортозаміщення. Вони люблять свої моделі, тому тут багато айонів, багато гаків, багато Тойот. Коротше, все, що збирається саме тут в Гуанчжоу. Ну, давайте подивимося, який там задній ряд. Ну, ручка дверей позаду, дивіться, як і в ENP, але дивіться, в ENP вона була зручніша. Сюди спокійно залазила вся ладонь, все без проблем відкриваєте. Тут вони зробили, знаєте, такі, типу, так мало того, що туди ще пальці, ну, так мають нормально пролізти, откровенно кажучи, тут місця взагалі мало. Це максимально дебільна історія. Ну, опустимо цей момент, це буде на їх совісті. Так, до речі, забув сказати, що Ambient Light підсвітка додалась. До речі, по всьому периметру авто, дивіться, вона змінює кольори, я не знаю, що вам видно. Зараз виключу фонарь. Можливо, так буде краще видно, дивіться, щось там зеленим переливається. Красиво, красиво. Позаду у нас є також два Type-C порта, є два воздуховоди. От я зараз сиджу сам за собою, в принципі, місця, ну, нормально, достатньо. Також є підлокітник, отакий от. Ну і отак от сидіть. Місця над головою небагато, лише два пальці, але, ну, в принципі, сидіти можна. Що ще такого показати, навіть не знаю. Лампочки, отут, будь ласка, замість того, щоб була панорама, тут по центру є дві лампи, є дві ручки страху, є кармашки для того, щоб кинути якесь барахло. І все. Ремені безпеки. От, друзі, все максимально лайтово тут позаду. Друзі, ну як вам наразі дана автівка? Ну, погодьтесь, вона прикольна. Прикольна, сказати, що вона прям якась гіперсучасна, мабуть, ні. Але в неї дійсно багато фішок, і ще раз повторюю, що вона недорога. Але є тут один нюанс. Це батарея. От давайте зараз про неї з вами і поговоримо. Полізли, подивимося, що там ще попереду під капотом. Ну-ка. Так. Газові пори є, не? Як ви думаєте? Я сумніваюсь. Хоча я можу і помилятись. Ні, я не помилився. Так, зараз кочергу поставимо, секунду. Оп. Ну, як бачите, тут зашито абсолютно все. І, в принципі, тут немає доступу ні до чого, окрім рідини для склоомивачів, і цього достатньо. Хоча, можливо, могли б сюди поставити якийсь би ящик. Але зробили додаткову шумовіброізоляцію, і на цьому вам дякую. До речі, да, ще раз повторю, що це алюмінієвий капот. Ну і мінуси, друзі. Ця машина абсолютно не змінилась від Honda E:NP1. У неї також 150 кВт, 310 ньютонів крутного моменту, електродвигун на передній осі. Він передньопривідний з таким же самим двигуном, як було і в цій машині, тільки комплектація на 510 км. І батарея, друзі, така ж сама, 68,8 кВт, літій-іон, без теплового насосу, але з охолодженням.
І так, зараз на дворі середина 24 року, і це дуже-дуже слабо для машин сучасних. Бо в даній ціновій категорії є машини з більш прогресивними батареями, насправді, і тут Honda десь провтикала. Що змінилось? В цій машині була така ж батарея, такий же двигун, але було заявлено 510 км, тут заявлено 545 км, за що чого, незрозуміло, вона стала більше, вона стала важче. Я думаю, що вони просто вирішили приукрасити цифри, насправді вона буде проїжджати десь свої 300, якщо дуже сильно пощастить, я думаю. Вот. Два порти зарядки розкидані по дві сторони, повільній і швидкий. Будь ласка. V2L менеджери не знають, чи в ній є. В каталозі теж немає заявленої інформації про V2L, але є така інформація, що 220 воно віддає. Але я скажу так, що у всіх додатках, де написано, що є V2L, там саме пишуть в кіловатах. Тут просто написано, що є віддача 220. Ну, подивимося, можливо, це правда, можливо, ні. На жаль, наразі це невідомо і перевірити нема, так як немає блочка для віддачі. Ну і ціна, друзі, як я казав, лише одна комплектація, саме оця машина коштує 159 800 юанів. Погодьтесь, це наче і небагато. Але величезний мінус даної автівки – це батарея, яка не актуальна всередині 2024 року. На жаль, не актуальна. І в даній ціновій категорії, з урахуванням того, що в Китаї все більше і більше падають ціни, в неї просто безліч конкурентів. Ті ж самі BYD, Aion, навіть Volkswagen вже коштує приблизно стільки ж грошей зараз. А може тим більше, ID3 коштує дешевше значно. Отака у нас сьогодні була автівка, я сподіваюся, що вона вам сподобалась. Мені вона дійсно подобається, вона прикольна, не без мінусів. На жаль, основний мінус – це батареї, звісно, але пережили ENS, ENP1, переживемо і ENP2, як то кажуть. А якщо хочете замовити дану автівку, то, будь ласка, всі наші дані в дописі під відео. Замовляйте її, замовляйте будь-яку іншу новеньку автівку або БУ. До речі, БУ ми особисто перевіряємо зі всіма відео і фотозвітами, тому сміливо звертайтесь до нас. А наразі, друзі, дякую вам за перегляд даного відео. Ставте нам лайки, пишіть коментарі і підтримуйте україномовний контент. І головне, не забувайте донатити на ЗСУ, бо всі разом ми наближуємо перемогу. Наразі всім дякую і до наступного тижня. Всім пока-пока.